Стівен Каллахен завжди пишався своєю витривалістю. Він мав великий досвід у мореплавстві і був готовий до будь-яких випробувань. Але зараз, опинившись на самоті посеред океану на маленькому плоту, відчував себе безсилим і виснаженим, як ніколи раніше. Вода повільно заповнювала пробоїну, а кожна хвилина здавалася останньою. Він був повністю розбитий і здався. Подорож, яка мала відновити сили, висмоктала з нього останні краплі енергії. Тепер Стів почав думати, що насправді скоро помре.
Людина – це крихка істота, беззахисна перед силами природи. Але в той же час в ній криється неймовірна сила волі, здатна протистояти будь-яким випробуванням. Саме таку перевірку і проходив герой цієї історії, опинившись на межі життя та смерті. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, коли Стівену Каллахену було всього двадцять дев'ять років, він вирішив відправитися в захоплюючу подорож через Атлантичний океан. Його шлях пролягав від спокійних вод Канарського острова Ель-Єро до екзотичних берегів Антигуа, розташованих в Карибському морі.
Це мала бути віддушина після нещодавнього розлучення, шанс відновити внутрішню рівновагу та насолодитися безмежними просторами океану.
Маючи за плечима значний досвід мореплавця, Стівен, сповнений впевненості та спокою, вирушив на зустріч пригодам. Однак доля приготувала йому випробування, про яке він навіть не міг здогадатися. Перший тиждень подорожі був справжньою казкою. Лагідне сонце, спокійне море і приємна музика з радіо створювали атмосферу безтурботності, але ідилія тривала недовго.
п'ятого лютого погода різко погіршилася. Штормовий вітер і високі хвилі створили небезпечні умови в Атлантичному океані.
Я бачив погоду й гіршу, тому вирішив, що ж, через день-два пройде. Не хвилювався. Все було чудово.
Каллахен, виснажений після довгого дня, ледве встиг заснути, як його сон перервав оглушливий удар, що нагадував зіткнення з китом.
Вода хлинула в каюту, заповнюючи її з кожною секундою. Паніка стиснула серце Стіва, коли він усвідомив неминучість трагедії. Водяна стихія, немов ненаситний звір, поглинала все навколо. Відрізавши мотузку від рятувального плоту, він кинув його у воду, відчайдушно шукаючи порятунку. Після кількох безуспішних спроб, нарешті рятувальний засіб почав надуватися. Сховавшись всередині, Стів відчуває короткочасне полегшення, але без їжі, води та будь-яких засобів для виживання він залишається один на один з безмежним океаном.
Чоловік розуміє, що все необхідне для виживання тоне разом з човном. Незважаючи на смертельну небезпеку, йому доведеться знову ризикнути життям.
Іншого вибору не було. Він відчайдушно кинувся назад у човен, що вже майже повністю пішов під воду. Темрява всередині була настільки густою, що, здавалося, можна буквально торкнутися її рукою. Стів наосліп боровся з міцними вузлами, намагаючись відрізати аварійний комплект порятунку. Зрештою, йому це вдалося, але перемога була короткочасною. За мить люк захлопнувся, відрізаючи його від будь-якого шансу на визволення. Човен стрімко зникав у водяній безодні. Паніка охопила його з головою. Все здавалося втраченим. Але коли світ перед очима почав темніти, сталося несподіване. Величезна хвиля накрила човен, і це його врятувало. Люк відчинився.
За лічені секунди Стів опинився на волі, врятований від неминучої загибелі. Незвичайна гра долі подарувала йому другий шанс.
Я стрибнув на пліт і побачив, що мене відносить від човна. Мене несло хвилями серед Атлантичного океану. Це було жахливо. Мені дуже холодно, я боюся замерзнути, і що не доживу до ранку.
Сонце піднялося над спокійним морем, але в душі чоловіка вирувала буря. Його човна більше не було, він залишився один у безмежному океані, відчуваючи себе абсолютно безпорадним.
У Стіва не було жодних засобів зв'язку. Він знав, що ніхто його не шукатиме, адже вдома сказав, що повернеться через п'ять-шість тижнів після відплиття з Канарських островів, і попередив, щоб не хвилювалися, якщо до того часу його не буде.
Океан став для Каллахена безмежною в'язницею. Півтори тисячі кілометрів води відокремлювали його від цивілізації. Вітри та течії нещадно несли його все далі на захід, геть від будь-якого берега, від будь-якого судна. Він був один на один зі стихією, і його єдиним компасом стала надія на порятунок. Стів підрахував, що морські шляхи знаходяться за п'ятсот кілометрів далі на захід, але навіть попри те, що вітри несуть його в цьому напрямку, шлях туди займе як мінімум два тижні, а в нього лише маленький аварійний запас води – всього чотири літри.
Іронія долі полягає в тому, що найбільша пустеля на землі – це безмежний океан, позбавлений життєдайної прісної води. Його шанси дістатися живим до морських шляхів прямували до нуля.
Каллахен зрозумів, що разом із гарпуном та іншими необхідними речами йому вдалося дістати одразу три аварійних комплекти для очищення води – сонячні дистилятори. Ця знахідка вселила в нього нову надію на виживання. Дистилятори були розроблені ще під час Другої світової війни, спеціально для льотчиків, які могли опинитися в аварійній ситуації над морем.
Безумовно, перед польотами льотчиків ретельно інструктували щодо використання цього обладнання, однак Стів ніколи не проходив такого навчання. Він не мав ані найменшого уявлення про те, як запустити ці дистилятори та отримати з їхньою допомогою питну воду.
Розуміючи, що під впливом сонячного тепла сіль має відділитися від води, Стів налив її у опріснювач, думаючи, що через півгодини зможе напитися. Але нічого не виходило, дистилятор не працював і вода була солоною. Ніч огорнула все навколо, і раптом небо розірвалося спалахами блискавки. Саме в цей момент у Каллахена спалахнула іскра надії. Він зрозумів, що це його шанс вирішити проблему нестачі води, яка мучила його.
Ідея була геніальною в своїй простоті – зібрати дощову воду за допомогою тента. Однак реальність виявилася жорстокішою за будь-які очікування. Вода, зібрана таким чином, мала огидний смак, що нагадував блювотні маси.
Причиною цього був яскраво помаранчевий барвник тента, який отруював воду. Стівен відчув, як його надія тане. Він зрозумів, що опинився в пастці, з якої, здається, немає виходу.
Саме цього дня я написав власну епітафію. Мене звати Стівен Каллахен, і я зазнав корабельної аварії десь у цьому місці. Тепер мене несе на хвилях шестимісний пліт. Я приречений.
Спрага, немов розпечений пісок, обпікала його зсередини. Кожна клітинка тіла вимагала вологи. Вода, що залишилася, була на вагу золота, і її було недостатньо, щоб вгамувати нестерпну жагу.
Минув тиждень, і мізерні запаси води були на межі вичерпання. Каллахен усвідомлював, що якщо не запустити опріснювачі негайно, то його очікує неминуча загибель. Проте, перш ніж діяти, він мусив розібратися, де саме припустився помилки.
Зважившись на ризикований експеримент, Стів взявся за розбирання одного з опріснювачів. Чоловік сподівався, що це допоможе йому з'ясувати, як працює пристрій. І дійсно, побачивши, як влаштований опріснювач зсередини, Каллахен відчув спалах натхнення. Йому стало зрозуміло, що потрібно зробити, щоб пристрій запрацював належним чином. І коли нарешті хлопцю вдалося отримати довгоочікувану прісну воду, він відчував себе переможцем. Тепер два сонячних опріснювачі дозволяли Стіву добувати близько півлітра прісної води на добу.
Небагато, але вже щось. Однак через тиждень у морі перед ним постає інша проблема. У нього закінчується їжа. Каллахен був дуже голодний.
Два тижні безмовної боротьби з океаном здавалися вічністю. Стів був на межі відчаю, коли раптом перед ним з'явилася риба. Чоловік схопився за зброю і почав вичікувати. Дорадо мало опинитися точно під вістрям гарпуна. Різкий удар і, о диво, хлопцеві вдалося добути їжу.
Звісно, рибу він змушений був споживати сирою, хоча й намагався її трохи підв'ялити на сонці. Вперше у Стіва з'явилася надія.
На чотирнадцятий день я спіймав свою першу рибу, опріснив воду, тому тепер можу прожити скільки завгодно, доки пліт цілий, а я тримаюся.
Безмежний смертоносний океан не збирався давати йому перепочинку, і вночі він вирішив продемонструвати це в усій красі. Несподіваний удар вирвав Стівена з неглибокого сну, потім знову удар, ще сильніший. Це була акула, справжній морський монстр, що прагнув знищити все на своєму шляху. З кожним ударом її хвоста Каллахен відчував, як його серце все швидше відбиває відлік.
Але він не здавався. З останніх сил він намагався встромити гарпун у її товсту шкіру. І ось доля посміхнулася йому. Кілька влучних пострілів відігнали ненаситну хижачку.
Несподівано з глибин ночі на горизонті вимальовується темний силует. Серце Стіва завмерло на мить, а потім заколотилося з новою силою. Це був корабель, а отже його шанс на порятунок. Не вагаючись, Каллахен запалив сигнальну ракету, сподіваючись, що її яскраве світло розсіче темряву ночі.
Після двох тижнів боротьби з океанськими стихіями Стів нарешті доплив до судноплавних шляхів. Спокійне море та безхмарне небо створили ідеальні умови для подачі сигналу.
Здавалось, корабель прямував прямо на мене, невпинно наближаючись. Я був переконаний, що мене помітять. Він був настільки близько, що я міг відчути аромат дизельного палива.
Хлопець переконаний, що його порятунок вже забезпечений. Він починає безтурботно використовувати запаси води, які раніше бережливо зберігав. Однак його надія на швидкий порятунок виявилася передчасною.
Як з'ясується, ефективність сигнальних ракет значно перебільшена у фільмах, а в реальних умовах вони часто залишаються непоміченими. Стіву доведеться на власному досвіді переконатися у цьому не раз.
Чоловік спостерігав, як корабель зникає за обрієм, забираючи з собою останню надію. Він залишився один посеред безмежного океану. Через пару днів інше судно знову з'явилося поряд з ним, але й воно пропливло повз. Потім ще одне, і так декілька разів. Життя Стіва перетворилося на монотонну послідовність. Світанок – надія, захід – розчарування. Дев'ять кораблів пройшли повз, не звернувши на нього уваги. Поступово він почав розуміти, що морські шляхи такі ж пустельні, як і весь інший океан. двадцять сім днів безперервного перебування на воді виснажили хлопця як фізично, так і емоційно. Сльози, які нарешті пробилися крізь його захисну стіну, були свідченням того, що він більше не може стримувати біль.
Шансів на порятунок було небагато. Стів вже пройшов усі потенційні маршрути, до яких так довго добирався, і тепер міг лише сподіватися, що доля приведе його до Карибського моря за півтори тисячі кілометрів звідси.
Мене охоплювали бурхливі емоції, коли я вперше гірко заплакав. Здавалось, ось вона, моя доля. І що я тут роблю? Моє життя було як океан. Безмежне, але й безжиттєве, холодне і байдуже.
Ще кілька тижнів промайнули. Настав сороковий день його випробування. Саме стільки, згідно з гарантією виробника, мав прослужити його надувний пліт.
Час невблаганно спливав, а з ним танула й остання надія. Хвилі несли Стіва все далі в солону безодню, а спека тропіків пекучою рукою торкалася його розпеченої шкіри. Спрага мучила з такою силою, що, здавалося, розірве його на шматки. Два опріснювачі були ніщо проти цього пекельного жару. Відчай переповнював Каллахена, затуманюючи розум і відбираючи останні сили.
Якби хтось запропонував мені вибір, випити склянку води, але віддати руку, що б ти обрав? Чесно кажучи, я б сказав віддати руку.
Окрім нескінченної спраги, Стіва мучив постійний голод. Тіло почало поглинати власні м'язи, і хлопець швидко худнув. Рибалка була дуже нестабільною, а одного дня все стало ще гірше.
Коли Стів спробував гарпуном влучити в дорадо, спис пройшов наскрізь, а риба відламала його наконечник і пропливла під нижньою камерою плоту. Це був жахливий момент. Рибина проколола пліт, і Каллахан почав думати, що йому кінець. Нижня кільцева камера швидко здулася, і рятувальний засіб став надто нестійким, настільки, що Стів не міг ловити рибу чи збирати воду. Також він став повільніше дрейфувати за вітром, і Каллахан розумів, що треба діяти негайно.
Він спробував полагодити пліт, щільно замотавши дірку, і почав надувати. Проте, незважаючи на всі його зусилля, повітря виходило з неї так само швидко, як він його накачував.
Стіву доводилося надувати її знову і знову, зранку до вечора, і так багато діб поспіль. Його сили виснажувалися з кожною годиною, адже на це йшло чимало енергії, якої так було недостатньо. Незважаючи на це, Каллахан продовжував боротися з несправністю, але зрештою був змушений визнати свою поразку.
Розбитий, він відчував, як життя поступово витікає з нього, сили вичерпалися, тіло боліло. Тепер Стів усвідомив, що боротьба марна і смерть неминуча. Ця думка пронизувала його тіло гострим жахом, змушуючи серце битися в шаленому ритмі.
Раптом погляд Каллахена зупинився на виделці, і в ту ж мить він уявив, як вона стає його рятівницею. Закріпивши її потрібним чином, він ще раз спробував надути нижню камеру. І, о диво, тепер плавзасіб більше не здувався.
Хлопець відчув найбільше полегшення в житті. Якби в нього були сили підстрибнути від радості, він би так і зробив. Це здавалося йому найбільшою перемогою за всі роки його існування.
п'ятдесят чотири дні боротьби за життя, сили на межі, надія ледь тліє. Сотні кілометрів води відокремлюють його від спасіння. Стів відчуває, як життя поступово витікає з нього. Минає ще тиждень. Стів постійно дивиться на годинник, сподіваючись, що вже пройшла половина дня, але насправді минає лише кілька хвилин. Час тягнеться нестерпно повільно. Настав шістдесят шостий день, ознаменований найстрашнішою подією. Тонка ниточка, що відділяла його від загибелі, ось-ось мала обірватися.
Сонячні опріснювачі, виснажені довгою службою, вийшли з ладу. Згнила тканина фільтрів, і відновити її було вже неможливо. Втрачалася остання надія здобути прісну воду.
шістдесят дев'ятий день. Три банки води – все, що відділяло Каллахена від неминучої смерті. Його розум, отруєний сіллю, боровся з інстинктом виживання. Тіло, вкрите виразками, вимагало води, як розпечена пустеля дощу. Кожна клітина кричала про спрагу, але розум, прорахувавши кожен ковток, попереджав – це останній шанс. Це було схоже на муку Тантала – бачити рятівний оазис і не мати змоги до нього дістатися.
сімдесят четвертий день дрейфу за плечима, і Стівен все ще тримається. Нелюдські умови океану вже давно перетворилися на жорстоку реальність. Але наскільки довго його сили зможуть протистояти стихії?
Може, я вже вмер, адже раніше не вмирав. Це все, чого я заслуговував за своє жалюгідне життя. Може, я так і буду вічно бовтатися у воді. Я відчував усю безнадійність тих, хто так само пливли хвилями до мене і ніколи не повернулися. Я був серед них, я відчував їх навколо себе. Страшне почуття цілковитого відчаю. Все скінчено.
Настав сімдесят шостий день. Вода закінчилася. Зненацька з'явився дивний звук. Це були удари об корпус човна. Побачивши пляшки, він відчув, як у його грудях спалахнула крихітна іскра. Може, це знак?
І справді, за обрієм з'явився острів, далекий, але реальний. Непередавані емоції захлиснули його від подиву до неймовірної радості. Здавалося, він вже врятований.
Проте зблизька виявляється, що острів – це неприступна фортеця, оточена скелями та кораловими рифами. Але Стіву вже було байдуже, адже або сьогодні завершиться його мандрівка, або обірветься його життя.
Тож Стів твердо вирішив хоч повзком дістатися цього острова. Лише збирався він розпочати штурм, як зрозумів, що в цьому вже немає потреби.
Оце так. Там хтось є. Я не міг повірити. Там хтось є.
Це були рибалки, які помітили пліт завдяки зграї птахів, що кружляли над ним. Стів не міг повірити своїм очам. «Хлопче, що ти тут робиш?» – запитали рибалки. А потім негайно відвезли його до лікарні, по дорозі напоївши водою.
За сімдесят шість днів дрейфу у відкритому океані Стів схуд до сорока п'яти кілограмів. У лікарні йому довелося лежати півтора місяця, після чого він нарешті зустрівся зі своїми батьками, яких вже не сподівався побачити.
Каллахен стверджував, що уникнув цинги завдяки вітамінам, отриманим з крові риб. Невеликий острів, поруч з яким його знайшли, розташовувався всього за сто кілометрів від початкової точки призначення. Свій досвід виживання Стівен Каллахен описав у книзі, яка стала бестселером, а також у довідниках для виживання в морі. Деякі відкриття, зроблені під час дрейфу, Каллахен запатентував і використав для розробки вдосконалених рятувальних засобів. У дві тисячі дванадцятому році Енг Лі запросив Каллахена як консультанта з виживання в морі для зйомок фільму «Життя Пі». Історія Стіва також стала основою для кількох документальних фільмів.
сімдесят шість днів у відкритому океані – це не просто цифра, а справжнє випробування на міцність. Стівен Каллахен показав світові, що навіть у найекстремальніших умовах, коли здається, що всі сили покинули тебе, можна знайти в собі ресурси для виживання. Його історія – це справжній урок стійкості та винахідливості. Нехай ця історія запалить у ваших серцях вогонь бажання жити повноцінним життям. Нехай кожен з вас знайде в собі сили подолати будь-які перешкоди і досягти своїх цілей. Поділіться цим відео зі своїми друзями, щоб разом ми могли досягти більше, а ми в свою чергу продовжимо створювати для вас новий, якісніший та більш цікавий контент. Бережіть себе і слава Україні!